Почали.
Доброго дня. Розпочинаємо роботу нашої комісії. Сьогодні членів комісії готується Ольга Шахін, Віталій Харкавий, Мар'яна Юрик. На комісії присутні двоє депутатів з трьох. Отже, кворум є і засідання комісії включено. На комісії запрошені представники виконавчих органів міської ради. Пропоную взяти порядок денний комісії відповідно до листа за основу. Ставлю на голосування. Хто за? Троє за, проти 0, утримались 0, рішення прийнято. Чи є пропозиція або доповнення до порядку денного?
Прошу змінити черговість розгляду питань, розглянути питання про внесення змін в рішення міської ради 02.08.24 номер 8 43 24 про прийняття майна комунальної власності першочергової виробничої.
Ставлю на голосування. Хто за? Два за, проти 0, утримались 0, рішення прийнято. Отже, пропоную затвердити порядок денний засідання комісії в цілому, враховуючи зміни в порядності розгляду. Ставлю на голосування. Хто за? Двоє за, проти 0, утримались 0, рішення прийнято. Переходимо до розгляду питання порядку денного. Слухається питання під номером 1 про внесення змін в рішення міської ради від 02.08.2024 року номер 8/40/24 про прийняття майна в комунальну власність. Доповідає начальник управління обліку та контролю за використанням комунального майна Сергій Коваль.
Шановна голово комісії, шановні депутати, на розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від 02.08.24 номер 8 40 24 про прийняття майна в комунальну власність. Цим рішенням, це технічне рішення, ми вносимо зміни в склад комісії з прийому передачі майна на вимогу Фонду державного майна України і регіонального фонду відділення державного майна України по Івано-Франківській, Чернівецькій та Тернопільській області. В склад комісії ми включаємо представника регіонального відділення Фонду державного майна України по Івано-Франківській, Чернівецькій та Тернопільській області, а також голову управління акціонерного товариства Тернопільський радіозавод «Оріон» і головного бухгалтера акціонерного товариства Тернопільський радіозавод «Оріон». Прошу підтримати.
Ставлю на голосування проект рішення про внесення змін в рішення міської ради від 02.08.2024 року номер 8/40/24 про прийняття майна в комунальну власність. Хто за? Двоє за, проти 0, утримались 0, рішення прийнято.
Все, дякую.
Дякую. Бачимо. Слухається питання під номером 2 про зняття з контролю та перенесення термінів виконання рішень міської ради. Доповідає заступник начальника управління організаційно-виконавчої роботи Ірина Чмут.
Шановні голови та члени комісії, на розгляд комісії пропонується питання про зняття з контролю та перенесення термінів виконання рішень міської ради. Зокрема, що стосується даної комісії по пунктах 1.3 і 1.6, які відповідно до листів виконавчих органів виконані та надані відповідальності. Прошу підтримати. Більше начальник управління
Чи є в когось пропозиції, чи якісь питання? Отже, ставлю на голосування проект рішення про зняття контролю та перенесення терміну виконання рішень міської ради в частині зняття з контролю пунктів 1, 3, 1, 6 даного проекту рішення. Хто за, прошу голосувати. Хто за? Проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Дякую. Слухається питання під номером 3. Про затвердження рішення виконавчого комітету доповідає головний спеціаліст бухгалтер відділу обліку та фінансового забезпечення Світлана Сірська.
Шановний голово та члени комісії, на ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження рішення виконавчого комітету від 24.07.2024 року номер 1192 про прийняття і передачу на баланс, а саме про взяття у власність і на баланс міської ради від громадської організації «Голокол» товарні матеріальні цінності загальної вартості 7 мільйонів 372 тисячі 997 гривень і 12 копійок з подальшим передачею на баланс комунального підприємства «Тернопільводоканал».
Чи є в когось якісь запитання?
Немає.
Отже, ставлю на голосування проект рішення про затвердження рішення виконавчого комітету Тернопільської міської ради. Хто за? Двоє за, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Дякую, до побачення. Слухається питання під номером 4 про затвердження рішення виконавчого комітету. Доповідає начальник відділу економічного розвитку та промисловості управління економіки, промисловості та праці Андрій Трохимюк.
Голово, члени комісії. На ваш розгляд вноситься питання, проект рішення про затвердження рішення виконавчого комітету від 28 серпня 2024 року номер 1382 про внесення змін до програми розвитку малого та середнього підприємництва на 23-24 роки. Зміни стосуються збільшення обсягу фінансування за рахунок інших джерел по гранту ПРООН.
Чи є у когось якісь запитання? Немає. Чи пропозиції, чи доповнення? Ставлю на голосування проект рішення про затвердження рішення виконавчого комітету. Хто за? Двоє за, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Слухається питання під номером 5 про внесення змін до статуту комунального підприємства «Тернопіль Електротранс». Доповідає начальник управління транспорту та мереж та зв'язку Олег Петрук.
Доброго дня. До вашої уваги проект рішення про внесення змін до статуту комунального підприємства «Тернопіль Електротранс». Зміст рішення в чому: ми приводимо розмір статуту у відповідність до фактично виділених коштів, виділених сесійно, збільшено статутний капітал на 19 мільйонів 400 тисяч гривень, які виділені Якщо не помиляюсь, квітень, в квітні місяці. На даний момент для того, щоб привести у відповідність розмір статутного капіталу, потрібно внести зміни і замість 235 мільйонів 390 тисяч 743 гривні 66 копійок занести розмір 254 мільйони 790 тисяч 743 гривні 66 копійок.
Чи є якісь запитання, пропозиції, доповнення?
Немає.
Ставлю на голосування проект рішення про внесення змін до статуту комунального підприємства Тернопіль Електротранс. Хто за? За, проти 0, утримались 0, рішення прийнято. Слухається питання під номером 6 про внесення змін до статуту комунального підприємства «Міськавтотранс». Доповідає начальник управління транспортної мереж та зв'язку Олег Петрук.
До вашої уваги проект рішення про внесення змін до статуту комунального підприємства «Міськавтотранс». Зміст рішення аналогічний до попереднього. Збільшується розмір статутного капіталу на 100 тисяч гривень, які були виділені тим самим рішенням в квітні місяці, і приводимо розмір у відповідність до реальних коштів, а саме 58 мільйонів 410 тисяч 19 гривень 19 копійок.
Чи є у когось запитання, пропозиції?
Немає.
Ставлю на голосування проект рішення про внесення змін до статуту комунального підприємства «Міськавтотранс». Хто за? Троє за, проти 0, утримались 0, рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Слухається питання під номером 7 про затвердження рішення виконавчого комітету. Доповідає начальник управління матеріального забезпечення та інформаційних технологій Ігор Лукарчук.
Шановний голово, шановні члени <clears throat> комісії, пропонується проект рішення про затвердження рішень виконавчого комітету. Всі рішення стосуються передачі з балансу міської ради на баланс військових частин, відповідно, придбаних відповідно до програми обороноздатності і листів від частин. В переліку FPV-дрони, мавіки, одяг, інструмент, радіостанції. Ну, все таке. Орієнтовно 24 мільйона переданих. Прошу підтримати рішення.
Чи в когось запитання, пропозиції?
Немає.
Ставлю на голосування проект рішення про затвердження рішення виконавчого комітету. Хто за? Двоє за, проти 0, утримались 0, рішення прийнято. Всі питання винесені на розгляд комісії. Дякую.